Всім привітики! Мене звати Карина і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо вчитися разом робити поетапно нюдовий макіяж. Перший наш етап – це очищення нашої шкіри. Беремо міцелярну воду і протираємо нашу шкіру. Потім у нас продовжується очищення, тому що нам потрібно змити міцелярну воду. Ми беремо також тонік і протираємо ним обличчя. Трішки і протираємо. Потім у нас другий етап – це підготовка нашої шкіри до тонального, тональної основи. Ми беремо гіалуроновий праймер, беремо і наносимо абсолютно всюди, так, щоб добре зволожити і підготувати шкіру до нанесення тональної основи, щоб тональна основа у нас не скоталася. Потім наступний наш етап, ми беремо тональну основу, наносимо її. У мене колаген, це у нас найсвітліший відтінок, це тринадцятий. Спочатку наношу перший слой, це в мене саме тонесенький, а другий вже більш в мене виходить плотніший. Беремо спонжик, наносимо нашу тоналочку на руку. Перед застосуванням спонжику його потрібно намочити. Потім беремо і ось такими рухами ми вбиваємо нашу тональну основу в спонжик. І отак наносимо. Тобто ми його наносимо і на вушко, і на шию розтягуємо. Наносимо. Чекаємо, поки перший наш слой тональної основи трішечки підсохне, і наносимо другий. Коли ми вже нанесли другий слой нашої тональної основи, ми беремо консилер. У мене консилер від Ingrid, ось такий. Беремо і наносимо на ось так, щоб перекрити. І наносимо, я наношу його от сюди ще. Потім ми беремо ось такий міні-спонжик, розтушовуємо ось так. Ми ось Тепер ми переходимо к контурінгу. Ми беремо е, палеточку від The One і наносимо. Починаємо наш контуринг. Я наношу ось так. Потрібно наше е, лице витягнути, тобто наносимо його ось так. Ми наносимо його на зону, тобто ось так. Ми заходимо трішечки на зону рум'ян і хайлайтера, тобто наносимо його ось так.
A few moments later.
Я роблю ось так. Потрібно трішечки підчеркнути наш овал лиця, тобто наносимо його ось так і ось наше до і наше після. Тобто також робимо і з цієї сторони. Тепер ми беремо, повертаємося знову до консилера і наносимо його ось так. Так і отак. І, звісно, знову це діло все розтушовуємо. Тепер переходимо до наших рум'ян. Вони від мене від Ruby Rose. Беремо вони ось такі. І наносимо. Наносимо так само, як ми і наносили наш скульптор. Так само ми витягуємо наше обличчя. Беремо наш знову спонжик і все це діло тушуємо. Беремо пудру, беремо нашу кісточку для пудри і наносимо на наше обличчя ось такими рухами. Тепер ми переходимо до наших брівок. Беремо наш віск для брівок, наносимо наші, тобто причісуємо вверх, потім вниз, улавлюємо. І так само тут. Ми беремо ось такий олівчик І потім просто беремо і розчісуємо. Друга наша бровка вже вийшла, і переходимо к наступному етапу, це наші очі. Будемо, беремо нашу палетку від Ламель. Тут є персиковий відтінок, дуже гарний. Беремо його, наносимо на повіка наше. Потім ми беремо білий олівчик і наносимо на нашу слизисту. Беремо і наносимо його ось так. Беремо туш від Глембі. Тепер ми малюємо губки наші. Беремо ось такий олівчик і починаємо промальовувати наш контур. Беремо інший олівчик більш світліше і заповнюємо ось такий макіяж. У нас вийшов.